Вашій увазі представляємо піраміду з джеспіліту Darklord від Stone Art Designe. Природний магніт вагою тисяча шістсот дев'яносто три грами притягує до себе не лише металеві предмети. Камінь оберігає оселю та робочий простір, поглинаючи небезпечні енергії та геопатогенні зони у приміщенні. Мінерал здатний нейтралізувати негативні вібрації та допомогти власнику реалізувати свої цілі та наміри. Піраміда з міцною енергетикою виготовлена з натуральної гірської породи, кварцові прошарки якої надають виробу загадкового блиску. Унікальний предмет декору подарує власнику естетичне задоволення та доповнить інтер'єр особливим акцентом. Поспішайте замовити вишуканий кристал в інтернет-магазині «Fama» на подарунок бізнесмену, підприємцю або ж митцю.